500 мільйонів гривень на закриття трьох шахт замість збереження. Одна шахта, окей, зрозуміло, абсолютно технічно, вона йде на закриття, це вже всі погоджені проекти, там ніяких сумнівів немає. Ще на два об'єкти закладено більша цифра. Міністерство каже, що цього нібито недостатньо для адекватного закриття. Тим часом шахтарі кажуть, взагалі закривати не потрібно. Вони кажуть, ми можемо працювати далі з тими запасами. Для чого забирати в них роботу, для чого забирати податки в місцеві громади, для чого зараз зменшувати кількість українського вугілля, закуповувати з-за кордону вугілля, яке дорожче приблизно в півтора, в два рази. Оце незрозуміла ситуація. І ті кошти замість того, щоб направляти на якісь закриття, могли би бути направлені на відкриття нових лав, на релокацію українців зі сходу, з тих шахт, які вони вже там не можуть працювати, на